Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Консультант Офісу президента та підозрюваний у найгучнішій корупційній справі по великому будівництву Юрій Голик залишив територію України. Голик виїхав через систему «Шлях» з довідкою про інвалідність та знаходиться в Австрії, стверджує джерело видання «Дзеркало тижня». Джерела в НАБУ підтвердили, що тиждень тому детективи в рамках розслідування справи Різниченка Голика провели обшук в основного фігуранта справи Валентина Резніченка у його машині. Після цього Юрій Голик справді міг залишити Україну. НАБУ перевіряє через оперативні канали достовірність цієї інформації, оскільки прямого доступу до системи «Шлях» у бюро немає, уточнило джерело. За даними джерело, Голик періодично перетинає український кордон за системою «Шлях». До цієї системи його вносила Дніпропетровська обласна військова адміністрація за ініціативою благодійної організації «Благодійний фонд Пісні народжені в АТО». Про те, які додаткові докази могли знайти детективи під час обшуку Резниченка і чи цей факт вплинув на рішення Голика втекти з України, поки що інформації немає. Очевидно одне: фігурант топ-розслідування про корупцію у вищих ешелонах влади, що спричинило глобальну кризу в НАБУ, вже не в Україні. І це точно не плюс у скарбничку розслідування справи та тих, хто це допустив.